Вірю в те, що в Україні буде четвертий золотий м'яч. Я вірю, що того, чого я достиг коли, яке грало у футбол. І я зрозумів важливість спорту, важливість футболу для нашої країни. Знаменитих футболістів, таких як Блохін і Бєланов, які вигравали золотий м'яч. Тому для мене це був великий стимул, мрія стати як вони і виграти золотий м'яч. 20 років назад, коли я виграв золотий м'яч, я привіз його до Києва. І мені хотілося віддати дань, повагу всім людям, які повлияли на мою кар'єру, які мені допомогли виграти золотий м'яч. І я подякував своєму першому тренеру, це Шпаку Олександру Олександровичу. І я хочу подякувати дуже сильно Валерію Васильовичу Лобановському за Доброго дня.
Доброго дня.